Друзі, всім доброго дня! Це вже тридцять якась серія, може вже сорок якась, неважливо. Цей формат спочатку був, був на основному каналі, а зараз він перекочував на лайф і на лайві. Я вам дуже велике дякую, дивляться його набагато краще, ніж на основному каналі. І дуже вам вдячний за всі ваші донати, що ви робите. І це відео, воно виходить завдяки вам. Тому ще раз вам величезне дякую. А нагадаю, що минула серія закінчилась на тому, що ми з Вільнюса придбав два автомобіля, один в Латвії, інший в Литві. Видвинулись в сторону Каунаса великим хороводом. Чому в сторону Каунаса? Тому що там у нас залишився на заправці причеп, і зараз ми будемо держати путь в сторону державного кордону, тобто в сторону домой, але пригоди на цьому не закінчуються. Зараз вбиваємо повний бак і будемо рухатися в сторону державного кордону. Ох, до речі, багатенно сюди вилазить, влізе. вісімдесят літрів, якщо мені не здає, не зміняє пам'ять.
Після першого невдалого досвіду з сто двадцятим Land Cruiser вирушаємо в місто Манчестер. Це трошки подалі. Зараз чекаємо потяга. Там нас чекає дев'яностий Land Cruiser. Ну, теж виглядає все досить цікаво. А як воно буде по факту, то побачимо. Вот этот апарат. Їде він абсолютно нормально, тільки відчувається чомусь, тут якесь барахло, відчувається чомусь поштовхи, тільки коли вмикаєш задню передачу. Вперед я проїхав десь, може, кілометрів за п'ять, нормально все було. Воно перемикається, все чітко, все добре. Але коли стоїш на паркінг, з паркінгу включаєш е- реверс, то відчуваються поштовхи. Тут два нових акумулятора. Ну, принаймні, бризговики тут є металеві. Бо в тому кукурузнику не було. Ну, мотор трохи в, в оливі. От таке воно сить щось оливою. Що там не дуже зрозуміло, звідки воно це робить.
Далі відбулась дуже цікавенна подія. У нашого Олега, ну, у нього він не підготовлений хлопчина, у нього просто тупо закінчилась пам'ять на телефоні. І знімати далі він не зміг. А рами там вже ще б трошки не було. Ну, вона в поганючому стані, не захотіли взагалі нічого поступати на цьому автомобілі. Тут ми вже прийняли рішення дивитися не тільки Land Cruiser, а треба вже дивитися якісь пікапи. Наступний автомобіль десь, здається, щось біля двадцяти кілометрів треба проїхати далі, і там є Nissan. А давайте подивимось, що там є.
Наступний кандидат на придбання.
Така навара. Є корозія воно на крилах, на задніх боковинах. Але це нам не дуже важливо. Тут нібито все нормально. Лак поліз на даху. Але це теж не дуже принципово. Тут трохи катастрофа. Ну, треба запитати хлопців, чи то є проблема для них, чи ні. Що всередині? Такий трохи зачуханий салончик. Але що цікаво, це стан рами. Тут видно не дуже добре, але тут добре. Але позаду тут взагалі цікаво. Дивіться, в якому воно стані. Майже ідеально.
Що стосовно цього Нісана, насправді, так от дивишся на нього, він каже, це такий печальний-печальний. Це не так. Тому що у нас є друзі з Тризуба, котрі з цим автомобілем можуть зробити чудо. Вони що роблять? Вони кузов викидують і повністю переобладнують цей автомобіль і ставлять його на місце. Що вони роблять, зараз трошечки покажу, тому що тупо немає часу до них заїхати. І... А у нас десь уже в якихось відосиках було, а зараз у них є модернізовані машини. Щас покажу.
Привозим умовно вот это, а получаем пу, вот это. Це захист радіатора, там все технологічно, воно так не пролітає. Тут у нас захист балістичний відсіка двигуна, получається. Тут у нас захист кабіни. Вот. Це встановлений наша модифікація. Тут гібрид, тут і Fox One, і Nightwolf, все разом. Це під мінометний розрахунок касета з цим, але сюди ж на це місце касета знімається і ставиться вот этот красавчик Тор. Вот. А оці штуки розкриваються. І, і виходить гігантська площадка для того, щоб по ним бігати. Ну, то там окремо можу показати, як це працює, але просто цікаво. Вот. Ну, как всегда, корзины, вот это вот все. З цієї сторони получается все те же саме. Вот. Але просто в завершеному вигляді воно вже виглядає так цікаво. Ну, зверху там ми ще блямбочку одну наклеїмо. Зараз фарбується просто.
Вот так от.
От такі штуки можуть робити наші колеги з Тризуба. Але повернемось до автомобіля, котрий зараз на даний момент Олег оглядає в Англії, тому що зараз же ж ми або його купимо, або не купимо. Ну, насправді, якщо дуже довго не залізати, там в Нісані є місця на рамі, отут от внизу, де дві дверка закінчується, вниз, якщо подивитися на порог з внутрішньої сторони, майже всі вони там диряві. Ну, вийшло і в цей раз так. Тобто машина має раму біля ідеальної, двигунчик плюс-мінус нормальний, але коли дивишся в проблемні місця, розуміємо, що там повна шляпа. Тому ми від цього автомобіля відмовляємось. Олег зараз їде в сторону Ліца, там він заночує. Завтра зранку там є Ford Ranger червоного кольору, він буде дивитися його. Ну, а ми поки що їдемо в сторону державного кордону, уже в сторону додому. Значить, що відбувається? Купив я отаку штуку, ще одну. Ну, насправді в Україні в мене є, але хтось, типа Євген, забувся це все взяти. А, враховуючи те, що після того, як ми проїхали по полям, і от цей амортизатор, він оборвався, і тепер цей автомобіль як взагалі його розкачує дуже-дуже сильно. Хочу зараз за фаркоп до причепа притягнути автомобіля, щоб його не так розхитувало, бо трохи болтає. І коли швидкість там набираєш біля ста кілометрів на годину, машину починає тіліпати, коли вона е, сідає в якусь ямку. Е, лівий амортизатор не працює, правий ще якось тримає, і машину починає отак от тіліпати, і причеп разом з ним. Щоб цього не було, зараз ми зафіксуємо, трохи притягнемо вниз до гори, і, і буде легше. Подивимося, чи вийде, чи ні. Ще одне. Я звернув увагу, що у мене піхвець прийшов оцієї штуки, тобто вже стерся. Отут є така штука, що шарик тримає. І вона трохи стерлась, тому що вона вже майже на жовту зайшла. І ось тут є пневма такий амортизатор, він також прийшов до несправності. І враховуючи всі оці фактори, цього причепа зараз тягає як петлюровську гармошку по трасі. І дуже незручно їхати. Тому оце повинно зробити легесеньке покращення. Чи буде, чи ні, ціна питання вісімдесят п'ять злотих. Зараз з'ясуємо. Начебто вигадали. Затягнули. Тут класно, тут також натягнуто, тут також, тут трошечки прослаблено, але, коротше, виглядає плюс-мінус надійно. <laughs> Зараз подивимося, що з цього вийде. А мінус заключається ще в тому, що там зараз на виїзді стоять поліцейські. До Любліна майже чотириста кілометрів, а до кордону, ну, ще плюс сто десь, напевно. В общем, стало сильно краще, набагато краще, коли машину трохи притягнули, і її от в ямку заїжджаєш і не болтає, і, і норм.
Було б ще, напевно, непогано трішечки її вперед подвинути, але це, я думаю, вже на наступній заправці десь там. Поки рівна дорога, не критична. Але я розумію, як тільки заїдемо в Україну і там почнеться оці ямки і всяке таке, буде, буде також розколбас. До речі, такого experience у мене ще не було. Таке вперше, але розуміємо, що робити. І коли приїду, звісно, що причеп повезу на обслуговування, бо він за мною вже скільки, не знаю, за рік часу, скільки він машин привіз. Але трохи він вже захворів і треба його, напевно, полагодить. Застрягли трошки на митниці, десь, напевно, години на півтори, я так сподіваюся. Можливо, більше, можливо, менше. І подивимося, якщо це дійсно буде швидко, можливо, навіть сьогодні підемо на кордон. Зараз ще чергу подивлюся. Зараз ми поки що добралися на митницю. Наш Олег все-таки додзвонився до цього Форда. Ну, чому дозвонився? Тому що вчора зв'язок був, а сьогодні зранку зв'язка, ну, взагалі не було, десь він там зник. І ситуація наступна. Доки ми оглядаємо, чекаємо на митниці, він їде оглядати Форд.
Ford Ranger трехлитровый. Мотор сухой. Что-то подплакивает какой-то ролик тут явно. Ну, по коррозии чуть-чуть есть, но не катастрофа. Вот коррозия. Так он весь очень даже красивенький. Резина была когда-то классная, но от нее осталось немного. Тут все поделано, поэтому очень сложно что-то понять. Вот жопа, отломанный подкрылок. Вот рамка. Вот такой он сзади. Ну и тут коррозия есть.
Як з'ясувалося в по ходу розмови, там автомобіль продавали литовці. А литовці чудово розуміють російську мову, тому у нас торги відбувалися по телефону. Ну, вони хотіли там за цей Форд чотири тисячі триста фунтів, але там була задня варна рама. І я поспілкувався з хлопцями, пояснив їм, що, друзі, все класно ви зробили, але ви зробили для техогляду. А треба зробити цей автомобіль для військових. І це навантаження, що є, що рама повинна витримати, вона може просто тупо не витримати. Коротше, торгувалися, торгувалися, сторгувалися до трьох з половиною тисяч фунтів, і Олег забирає цей автомобіль.
Заїхали ми в гостиницю, а гостиниця е, сразу поруч біля С Т О. Я не впевнений, що камера передасть, але зараз спробую показати, які монстри, які тут стоять. Ось такий перший, ну це трьохдверний. Другий також трьохдверний, але такий дуже потужний, заряджений, воно на таких амортизаторах на болотній гумі. <gasps> Оцей крокодил. Такий ух, потужний, класний, заряджений. Але я думаю, що вони не продаються. О, навіть шишига є. Це такий ГАЗ шістдесят шість, повнопривідний патруль. Коротше, машин тут безліч всіляких. Ну і ми тут на своїх точилах, <laughs> котрих не видно, то й взагалі з відчиненим капотом ще ремонтується. Але гума у нього така, их, потужна. Ну як потужна, як для траси, то норм. Коротше, не там ми шукали машини. Ну, звісно, що вони не продаються, але все одно. Зараз будемо дивитися рівень мастила, чи не ушло. Лейбу приклеїли. Вночі ліпили, купили клей, піпець, клей двокомпонентний, дорогущий, нічого не було. Що з мастилом? Рівень чудово, ай, фокусируйся. Ну, коротше, з рівнем тут все добре, не треба. І, до речі, мастило плюс-мінус світле, тому не налюбив чувак. Мене цікавить запуск на холодну. Ну, ми вже бачили, але не знімали. Ах! Кінь, агінь! В общем, прогріваємось і виїжджаємо в сторону державного кордону. Скотч є у нас, ё-моё! Василі, блін. Лейби ж треба приліпити. Ніхера, спочатку в магазин за скотчем. Бо... А, ё-моё, у нас скотч, он пол машины, нихера себе. Вот тут можно ободрать, оце скотч.
Что, серьезно?
А чё, да?
Вы ж мне говорили, не трогай.
Да похер. Короче, все, скотч є.
Обдерут.
Е, треба його на, на ленты порезать и прицепить штуки. Сейчас чіпляємо. Реально, реально, блин, що, що ржу? А нахера ще на скотч витрачатися? Все одно буду цю штуку обдирати і фарбувати. <laughs> Ну що, обереги начепили. Тепер полетіли в сторону державного кордону. І дуже сподіваюся, що у поляків, коли вони змінилися, зранку буде дуже чудовий настрій. Бо від настрою митників, навіть не так, від настрою прикордонників дуже сильно залежить те, чи заїдемо ми швидко, чи ні. Оце все черга. Ну, насправді вона невелика, вона біля кілометра, дев'ятсот сімдесят метрів, показує до контрольно-пропускного пункту. Але ця черга, вона ворушиться, вона їде. І плюс-мінус зелений коридор, вільний.
Сподіваюсь, будемо недовго чекати. Стоїмо сразу перед брамою. Е, Тьотя Полька, е, прикордонниця, побачила все, що потрібно, бачить машину для війська, каже: окей, пан, становись перед брамою, як тільки звільниться місце отам от в зоні от за тим всім бусом, за синім бусом, то сразу поїдемо ми. Друзі, всім доброго дня. Зараз на митниці саме оформляємо автомобіль, і Сергій трошки вирішив задонатити кошти. Зараз, звісно, ми вже повертаємося, але на наступному тижні у нас буде чергова поїздка, і ці кошти будуть дійсно до вподоби. Я вам дуже дякую.
Будь ласка, і дякую за те, що ви робите.
Доброго дня. Заїжджаю на рідну землю. Їдемо вже по Україні. Щойно, до речі, перетнули кордон, все нормально. Ну, як нормально? Раз, два, три, чотири години. Це не нормально, це трохи дохура, але все одно. Їдемо в сторону додому. Десь ближче до ночі приїдемо. І, до речі, машина взагалі не димить. Я думав, коли він буде дуже добре наступати, то буде якісь приколи, а ніфіга, а ну щас. Женя, можете наступити на вонючку, щоб я подивився, дим іде чи не йде? Зовсім трошечки йде, якщо відверто, але це те, що багато палива йде і мало йому воздуха.
Что, лихо, съезжаешь?
Та нормально з'їжджаю.
Да да, там, блин.
Стропа з'їхала, і Євген каже, що типа швидко їдемо, я зрозумів, да.
<clears throat> Да нет, телепать после вас начинает нормально.
Затягнули, виглядає надійно, але отут от є момент. Розуміємо, що ось в цьому місці пасоку прийде трохи дупа. Але враховуючи те, що він уже потертий. Отут трошечки, отут трошечки, знизу трошки, напевно. А все із-за того, що оцей от грьобаний амортизатор просто устав жить. Їдемо далі. п'ятсот двадцять кілометрів до рідного дому. Як тут все розрослося.
Ваше место назначения находится слева.
Саме так. А ми нарешті доїхали. Доїхали ми на базу Бандеромобілі. Оцього красення, єдине, що хлопці сказали, дуже будуть матюкатися за те, щоб обдирати оцю плівку. Ну, вона начебто обдирається, але то таке діло. Нехай поругаються. М-м, пригод ніяких не було. Все чудово доїхало. Завтра Ген... Завтра Гена зробить діагностику.
Завтра Гена зробить діагностику, і після діагностики буде видно, що тут треба робити. Це какой-то подшипник гудит на моторі, надо будет посмотреть. Ну все, залишили, поїхали ми тепер. Е, оцього повеземо на іншу С Т О, тому що там такі умови, там вже на іншому С Т О майже всі запчастини заказали. Хоча б мені класно було б залишити тут. Що-що?
Нет, двигатель... мотор, один Нет, двигатель-то он любит, а вот все остальное.
І як мотор? Мотор хороший. Що хочу записати. Євген у нас ем, чувак, що дуже любить сири. І, блядь, він купив якусь таку гідоту, що я думаю, що ми зараз будемо їхати з відкритими вікнами, бо таке враження, що в машині хтось насрав. Справа ж заключається в тому, що вони ж його і їсти якось будуть. Я не розумію як, але, але будуть. Майже ніч, але ще не ніч. Зараз тільки початок одинадцятої. Значить, що відбувається? Так, світло. Оцього красавчика ми залишаємо отут. А оцього красавчика по многочисленним просьбам ми його зараз забираємо. Зараз пристібаємо машину і летимо назад на Київ. Коротше, я думав, що сьогодні відосиків вже не буде, але ще один прикол буде. Їдемо, все нормально. Виїхали вже, приїхали, ну, напевно, з кілометр. Ну, їдемо акуратненько, бо незнайома дорога. Женя такий: йо-моє, де мій телефон? Я дивлюсь в дзеркало. Габарит додатковий з лівого боку. Ага. То Женін телефон, він його використовує як фонарик і на причепі залишив. Це добре, що не їхали, не... А що так залишив, от борт, отак фонарь, і він світить низ. Ну, тобто він наполовину отак от. Ну, не хитається, але вже ще трошки і він би пропав. І
Так я ж подсвечивал специально.
підсвічував. Підсвічував і за, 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 забувся за свого телефона на причепі.
Да.
Це вже просто усталость. Доки ми їздили за автомобілями, хлопці з Тризуба вже автомобіль полагодили. Євген його пов... Євген, чому мене Євген якийсь згадує? Геннадій, йо-моє, Гена, прости, <laughs> я забув твоє ім'я. Геннадій повністю обслужив цей автомобіль, ми приїхали забрати його до Гени і видати його хлопцям. Це Nissan Navara, котрий ми привезли, коротше, тижня три назад ми привезли, і, до речі, я зараз згадав, що по ньому також ще нема відео. Можливо, буде, але подивимося.
Хлопці пригнали нам тачку. Ця тачка повністю перероблена рама, там, переварена, усилена. От. Ми вставили, поставили на неї наш кузов хлопцям під піхоту. Тобто тут якби він голий повністю, нічого такого, але подовжена база, посилений каркас, от, корзини бокові. Ну, все для зручності і для міцності. Ну, думаю, ця штука їм знадобиться і буде в нагоді на фронті. Тому працюємо для З С У.
Друзі, а зараз буде видача Nissan Navara, котрий у нас Олег Замалдінов привіз насправді ще тижня три назад. Я взагалі забувся, що ми його посилали за цим Nissan. Факт той, що Nissan приїхав, він полагоджений, він же повністю обслужений. І зараз ми будемо передавати його хлопцям. Друзі, оцей автомобіль, ну, він у нас простояв майже три тижні. Хочу звернутися до військовослужбовців, ті, що сидять в штабах. Люди, будь ласочка, оці от папірці, у мене прохання робити трохи скоріше, бо оцей автомобіль ми могли видати ще три тижні тому. І тільки із-за того, що ці папірці не були готові, ми не можемо видати його фізично. Бо нам треба закривати оцей автомобіль, що куплений був за кошти громадян України, актом прийому передачі. Ми його не продаємо десь на базарі, ми його безкоштовно віддаємо військовим. Але військові повинні зазначити, що вони це приймають. Це так був крик душі. Вам дуже дякую за те, що нас бороните. І є прохання, повертайтеся живими, тому що, тому що нам ще відбудовувати країну. Якщо є можливість, бажання, можете сказати щось людям України.
Від себе я б хотів би сказати дуже велике дякую, що допомогли нам зібрати на такий прекрасний автомобіль. Дуже допоможе він нам. Хочу вам пожати руку ще раз і громадянам України передати дуже велике дякую.
Дякую. Друзі, всім дуже дякую, що ви додивилися це відео до кінця. І ще раз нагадую, що це випуски вдається знімати завдяки вам, тому що ви донатите. І тим, хто хоче приєднатися до нашого двіжняка, отут я залишу посилання на Монобанку, внизу буде посилання на Приватбанку.
Коли буде наступний випуск, я це й обіцяв, що він буде десь через тиждень, а виходить, напевно, через два, або навіть, або навіть через три. Просто тупо не встигаємо. Але наступний випуск також буде. На сьогодні все. Дякую, що додивились до кінця. Всім вдалого дня.